Цілісність – це коли наші думки відповідають нашим словам і відповідають нашим діям. Більшість внутрішніх конфліктів якраз тут і знаходяться. Зокрема, ключовий конфлікт в позитивній психотерапії – це конфлікт між ввічливістю та щирістю. І, за приклад, візьмемо, коли їдете, наприклад, в громадському транспорті, хтось відкрив вікно, вам стало холодно, але ви не можете набратися всередині себе цієї сміливості, щоб бути і ввічливим, і щирим щодо свого стану, бо боїтеся зараз тут на протягу сісти і захворіти. І більшість внутрішніх конфліктів якраз між тим, що ми сказали або не досказали, подумали, але не змогли так зробити, сказали або не зробили, зробили, а потім думали, нащо ми це сказали. Все це цілісність. Тобто, коли всередині вас немає цієї роздрібленості, роз'єднаності, розбитості на різні клаптики особистості, а ви зібрані, ви цілісні, ви такі, які ви є зовні і всередині. Слова, думки, дії. От в цьому є внутрішній конфлікт. Якщо ви знайдете між ними зв'язок, ви зможете подолати конфлікти. Бережіть себе.